Всім привіт! Слава Україні! Сьогодні останній день 2022 року, тобто 31.12. Відео знімаю сьогодні, є час, є натхнення. А саме відео буде на каналі вже 1.01.2023 року. Як зазвичай, все діло буде вечором. Сьогодні у відео будуть умови розіграшу, який ми проведемо спільно із каналом АгроВан. Дядь Славік, вам привіт. Він в себе на каналі вже говорив у відео, що на моєму каналі теж буде проводитись розіграш. Ну, в нього свій розіграш, у мене свій розіграш. Я навіть в його розіграші участвую, але не з моїм везінням, я впевнений, що я там нічого не виграю. Значить, подібні розіграші в мене вже були на каналі, розігрували призи, подарунки від компанії Еліта Селект. І я там був говорив, що перший і останній раз я зв'язуюсь з подібними розіграшами. Так це все діло і було. Було багато пропозицій з приводу розіграти те чи інше в себе на каналі. Я відмовлявся. Я прекрасно пам'ятаю, який був результат попереднього розіграшу. І я не хотів з цим зв'язуватись. Але з дядь Славіком ми спілкуємося в гарних відносинах, спілкуємося. Він запропонував, я не зміг відмовитись. Тобто ми в цьому відео розкажу умови розіграшу, покажу, що будемо розігрувати. Ви поки що ставте лайки, так як лайк – це обов'язкова умова даного розіграшу. Ну, про це і все інше далі у відео. І ще приїхала посилочка від Ярослава. Канал називається Фред. Хто дивиться, хто бачив, хто не бачив. Я вже в попередніх відео отримав від нього посилку. Він мені присилав свої добрики, які він сам виготовляє. Каже, продегустуй, попробуй, як тобі. Ну і звісно, мені щось сподобалось більше, щось сподобалося менше. І те, що сподобалося більше, замовив у нього, але, звісно, з більшою кількістю, так як, щоб 33 рази не бігати в магазин або 33 рази не платити за почту, замовив з запасом, образно говоря. Звісно, святкувати Новий рік настрою немає. Що в країні така ситуація, що навіть сама погода проти правил не новорічна. За вікном туман, дощ, сиро. Тобто якось отак. Зараз вам покажу, що прийшло. І, до речі, я вам хочу порекомендувати. Повірте мені, якби дійсно щось було несмачно, неякісно, то я б уже другий раз би для себе не замовляв. Так що, хто хоче смакувати домашню продукцію перероблену, там колбаска, м'яско, балички і це все інше. І зараз я покажу. Я номер Ярослава залишу під відео, там є в нього в Вайбері група, де розписано все чотенько по цінам, що є в наявності і так далі. Тобто для замовлення це все відкрито, можете перейти, подивитися, замовити і куштувати.
Вчора дивився відео, навіть Серега Шелудько теж смакував добрики від Фреда. Тут, звісно, все чотенько. Він робить як колбаску, як балички. Що тут ще є? Колбаса там декількох видів. Ось навіть отакі ще є сосиски, скажімо так, для хот-дога була б пісня. І знову балички, знову сосисочки. Дивіться, як все гарно виглядає. Тобто я задоволений, мені сподобалося, смакові якості в 100 раз краще, ніж з магазину. І по ціновій би політиці я сказав би, що і не сильно дорого. Ось, дивіться, яке м'яско. Красота. Ось ще колбаска. Оця дуже смачна. Цю ще не пробував. Тоді той раз він присилав якусь іншу, ну не таку. То та така, більше із спеціями, більше в ній спецій, перцю і так далі. Тобто колбаска, все, ну це те, що доктор приписав, все красота. Бомба. Так що, як я завжди говорю, молодий фермер рекомендує, ну а ви дивіться самі. Номер Ярослава під відео. Кого цікавить, звертайтеся до нього, і я думаю, він уже вам допоможе. Дегустувати не буду, так як ще навіть не обідній час, щоб обідати. Зранку поснідав, тобто ще не хочеться. А це все діло повезу додому. Навіть жінці сподобалася ця вся продукція, що ми куштували. Ну, звісно, на вкус і цвіт товариша нет. Щось перчоніше для тих людей, хто любить, щоб було з перцем, так, йо-майо, щось помірно, тобто на вкус і цвіт. Так що я рекомендую, зараз тут настрою весь момент із подарунками, які ми будемо робити розіграш. І далі тоді включусь, розкажу, покажу. Зробив невеличку рокіровку, перестановку, те туди, те сюди, аби ви бачили, як стоїть телефон. Ну, головне, щоб він не впав. Щоб це підняв його вище, щоб все було видно, щоб все було чітко. Ну, мені, звісно, тут некомфортно, ну, вроді би за мішками мене видно. І вроді би непогано чути. Поки я тут це все діло налаштовував, я спомнив за головне, що я забув вас привітати з Новим роком. Ви дивитесь зараз це відео в новому вже році, 2023-му. Тобто я вас всіх вітаю з Новим роком, з наступаючими новорічними святами. Хочу побажати кожному глядачу, хто дивиться це відео, миру, здоров'я і добра. Я думаю, кожен українець зараз мріє про мир, щоб якшвидше він настав, і надіється на те, що в 23-му році цей всей бред, який зараз твориться, кінчився. І я на це сподіваюся, що 23-й рік принесе нам тільки гарні емоції, гарні спогади. І щось він зміне не тільки в нас в країні, а й в кожного із нас у сім'ї. Так що ще раз всіх з Новим роком.
І розказую далі про призи, про розіграш, про умови. Виходить так, що у нас буде 7 переможців, 7. Буде 5 гібридів соняшника і 2 гібрида кукурузи. Перше, що будемо розігрувати, це ізвісний всім соняшник, відомий, вірніше, вибачаюся, Альдазор від компанії Агроритм, АР Імпульс від компанії Агроритм, кукурузка гібрид ДБ Хотин від каналу Агрован, соняшник Бомонт від компанії Агроритм, кукурузка Фієста від каналу Агрован, соняшник Рекольт від компанії Агроритм і соняшник Саксон від компанії Еліта Селект. Тобто оці всі призи будуть розіграні на протязі, я думаю, відео вже вийде. Не знаю, як це буде. Чи це буде відео, чи це буде прямий ефір. Коротше, як батя мені завжди говорить, будемо рішати проблеми по мірі їх поступлення. Так оце і тут. Відео вийде з результатом розіграшу десь на протязі 7-10 днів. Прям точної дати я говорити не буду, тому що є другі фактори, які на це все впливають. Як починаючи із світлом і заканчуючи іншими планами. Тобто через 7-10 днів після виходу цього відео буде відео або прямий ефір про переможців. Які умови розіграшу? Вони, як зазвичай, самі стандартні, самі елементарні, все по стандарту. Перше, це поставити лайк під даним відео, я, по-моєму, про це вам вже говорив. Друге, написати будь-який коментар під цим відео. Третє, бути підписаним на мій канал. Ну, я думаю, хто дивиться, той по-любому підписаний. Хто не підписаний, то обов'язково підпишіться і поставте колокольчик для того, щоб не пропускати наступні відео. Четверте, це бути підписаним на канал Агроритм. П'яте, бути підписаним на канал Агрован. І шосте, бути підписаним на канал Еліта Селект. Все, це прості 6 умов. Я про них напишу під відео. Хто забув, хто не зробив, глянете, прочитаєте і це все зрозумієте. І обов'язково, щоб були відкриті підписки, щоб можна було це все подивитися, чи ви виконали умови, чи не виконали. Так що все елементарно. Всім бажаю удачі в даному розіграші. Ще раз всіх вітаю з Новим роком. Бажаю всім мира, здоров'я і добра. Ну і звісно, все буде Україна. Всім пока!